Підхід до звичайнісінької п'ятиповерхівки відгорожений сигнальною стрічкою. За нею працюють десятки рятувальників. Головне завдання – зробити все, аби дістати людей з напівзруйнованого будинку, в який посеред ночі росіяни запустили ракети. Звідусіль доноситься гул бензопил, генераторів та розмови. Місцеві спостерігають за всім із муніципального автобуса, який став імпровізованим пунктом обігріву та психологічної допомоги. Вони шоковані, налякані та знесилені.
Мы, получается, переселенцы из города Павловск Запорожской области. Здесь снимаем квартиру. Вот, получается, как раз в этот день год. Годовщина. Годовщина. И просто я проснулась от того, от очень сильной взрывной волны. Дом шатало, просто это моментально все случилось.
Станом на сьому ранку відомо про одинадцятьох врятованих, серед них є вагітна жінка. двадцять людей евакуйовано, шестеро в лікарні з травмами, ще троє людей, на жаль, загинули.
Я слышала вот уже, как бы, да, в подъезде там вода начала там течь, запах, да, газа, такое все. Люди кричали, из завалов люди кричали.
Цього чоловіка з-під завалів діставали кілька годин.
Не дергай, не дергай, не дергай, он стабільний. Все. Чоловік тридцять років. О, спав. Спав на, на дивані. О, під час прильоту. Придавило плитою. Ось. Майже три години його визволяли з плити. Живий, здоровий, все, все добре.
В цей район росіяни поціляють не вперше.
Третий раз. Третий раз. Два раза мы переделали балкон. Тут моя мама. Маму вытащили. Я сейчас жду кошку ее. На маме даже ни одной царапинки. Ее, не знаю, ангелы спасли.
На місці прильоту продовжують працювати усі екстрені служби.